Як можна безпечно продати непотрібну вам річ? Можна найняти охоронця, можна не випускати товар із рук, можна спробувати зберегти анонімність.
Так, оголошення ще актуальне. Алло?
А якщо ви вирішили зробити це в інтернеті, то ось декілька правил безпечної купівлі-продажу онлайн. Не розміщуйте оголошення на фішингових ресурсах. Фішинговий сайт – це шахрайський веб-ресурс, який виманює реквізити платіжних карток під виглядом надання послуг, що не існують. Звертайте увагу на назву сайту. Якщо вас просять надати пін-код чи строк дії картки по телефону, не робіть цього. Скоріш за все, це шахраї, бо працівникам банку ця інформація не потрібна. Якщо ви отримали повідомлення про блокування банківської карти з невідомого номеру, перевірте його на сайті cyberpolice крапка gov крапка ua слеш stopfraud. Можливо, шахраї вже є в базі кіберполіції. Якщо гроші вже зникли з рахунку, негайно подзвоніть у банк з проханням заблокувати картку і відмінити переказ коштів. І наостанок, купуючи речі в інтернеті, використовуйте післяплату. Таким чином ви сплатите гроші при одержанні товару, не даючи змоги шахраям виманити у вас кошти заздалегідь.